Добрий день, діти! Послухайте вірш. Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім. Діти, Україна – це наша батьківщина. Україна – це край, де ми народилися та живемо. Давайте за допомогою картинок скажемо, а яка ж Україна? Пробуйте відповісти самі, а потім повторіть ще раз за мною. Україна яка? Співуча. Україна яка? Сильна. Україна яка? Рідна. Україна яка? Багата. Україна яка? Незалежна. Україна яка? Казкова. Україна яка? Щедра. Україна яка? Хлібна. Україна яка? Кольорова. Україна яка? Працьовита. Україна яка? Дружня. Україна яка? Родинна. Україна яка? Красива. Україна яка? Гостинна. Україна яка? Квітуча. Україна яка? Мелодійна. Україна яка? Вільна. Україна яка? Чарівна. Україна яка? Мудра. Україна яка? Єдина. Україна яка? Мальовнича. Україна яка? Історична. Молодці, діти! А підкажіть, а як же ж називають людей, які живуть в Україні? Так, українці. Давайте пограємо в гру «Українці які?». Теж за допомогою картинок ми будемо називати, які українці. Українці які? Емоційні. Українці які? Сонячні. Українці які? Співучі. Українці які?
Багаті. Українці які? Гостинні. Українці які? Родинні. Українці які? Балакучі. Українці які? Талановиті. Українці які? Незалежні. Українці які? Вільні. Українці які? Працьовиті. Українці які? Сильні. Молодці, діти, і тут ви впоралися. Ми з вами знаємо, яка Україна, які українці. А тепер давайте уважно розглянемо картинки та скажемо, чи має зображення відношення до нашої України, чи ні. А ще назвіть, що саме зображено, та його призначення.
Синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти, татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.
Моє ім'я колискова,
Ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля.
Молодці, діти, ви впоралися з завданнями. Ви справжні маленькі українці та багато чого знаєте про нашу батьківщину. Перегляньте ще раз відео та спробуйте без підказок самі відповідати. А я дякую вам за увагу та до нових зустрічей!